Привіт! Сьогодні зробимо детальний огляд та порівняння двох дитячих квадроциклів M шістдесят вісімдесят E L та M шістдесят вісімдесят E B L R. Обидві моделі підходять для дітей від трьох до восьми років, зовні ні, але всередині мають важливі відмінності, на які варто звернути увагу. Модель M шістдесят вісімдесят E L має чотири мотора по двісті ват та батарею на двадцять чотири вольта сім ампер годин. Модель M шістдесят вісімдесят E B L R також має чотири мотора, але по сорок п'ять ват та батарею на дванадцять вольт чотирнадцять ампер годин. У версії E B L R зменшена потужність моторів, але інші параметри батареї, що впливає на автономний час роботи. Також модель M шістдесят вісімдесят E B L R отримала пульт керування, що дозволяє батькам контролювати рух квадроцикла дистанційно. Це великий плюс для безпеки малюків. Обидві моделі мають компактні розміри. Довжина сто тринадцять, висота сімдесят один сантиметр, вага двадцять сім з половиною кілограмів, ширина шістдесят дев'ять сантиметрів. Матеріал коліс Єва, діаметр тридцять чотири сантиметри та задні амортизатори для більш комфортної їзди. Велике сидіння для двох з екошкіри, ширина двадцять два сантиметри та двохточковий ремень безпеки. Живлення вмикається з кнопки на панелі. Тумблер для перемикання напрямку руху. Мультимедійна панель, ю ес бі, ау екс, Bluetooth, еф ем.
F M Music mode. Another sunrise, another
Тумблер для вмикання та вимикання світла. Також обидві моделі мають чотири швидкості. Задній привід, висока швидкість, низька швидкість, повний привід, низька швидкість, висока швидкість, педаль газу.
Для підключення пульта спочатку перемкніть режим керування, який знаходиться під сидінням. Натисніть кнопку на три секунди. Після увімкніть живлення квадроцикла.
Music mode.
Якщо ви бажаєте, щоб дитина керувала сама, перемкніть режим тумблера. Обирай версію M шістдесят вісімдесят E L, якщо потрібна потужність, або версію M шістдесят вісімдесят E B L R. Менші мотори, інша батарея, але оснащений пультом радіокерування, що підвищує безпеку та контроль для батьків.